Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я вам розкажу про містечко Баталья, яке знаходиться в Португалії. А точніше не про Баталью, а про ось цей колишній домініканський монастир, який був збудований в період з 14 по 16 століття. Цей монастир є одним із найкращих зразків португальської готики. А ще він занесений до списків ЮНЕСКО як світова культурна спадщина. Територія сучасної Баталії була заселена ще за римських часів. А саме містечко заснував король Жуан І у 1382 році. Він заснував це містечко та монастир Святої Марії Переможниці на згадку про переможну битву при Алжубаротті,
яка відбулася 14 серпня 1385 року.
Дякуючи цій битві, Португалія зберегла незалежність, уникнувши поглинання Кастильською короною, майбутньою Іспанією.
У перекладі з португальської «баталія» – це і є, власне, битва. Тобто у самій назві міста ми чуємо згадку про ту війну. Хоча у хартії про самоврядування, яка датується 16 століттям, ми можемо знайти ще стару назву цього міста. І називалося воно Віторія або Віла де Віторія, від португальського «перемога», тобто місто перемоги.
Основою населення, що складало новостворене містечко, стали робітники та ремісники, які працювали над будівництвом монастиря. У 1500 році король Мануел І надав Баталії форал, який визначав за населеним пунктом статус міста та муніципальні самоврядні права. А у 1512 році тут була створена окрема парафія Воздвиження Святого Хреста. А у 1514-1532 році була збудована її головна церква.
Мається на увазі головна церква парафії.
Історія цього храму тісно пов'язана із бажанням жителів містечка побудувати свою власну парафіяльну церкву. Вони офіційно попросили про це короля, але до здійснення їхнього бажання пройшло довгих 18 років. Як я вже казав, церкву почали будувати у 1514-му, а закінчили у 1532 році. Цей храм пов'язав у собі дві архітектурні традиції – відродження та барокко. Мануелінський портал був розроблений Местре Бойтаком. Дерев'яна стеля нави обрушилася під час землетрусу 1858 року. Згодом вона була замінена на нову. А у 1908 році було зведено нову дзвіницю у мануелінському та бароковому стилі. Сьогодні ця церква закрита, але я бував всередині кілька разів дещо раніше. І скажу вам так, центральний барочний фасад та вхідна арка з дверима – це, мабуть, саме живописне, що є у цій церкві. Всередині звичайна дерев'яна стеля, білі, нічим не прикрашені стіни. Цю церкву будували монахи, і вони збудували її дуже аскетичною, на відміну від монастиря, який стоїть по сусідству. Скромний інтер'єр, скромний алтар. Мабуть, все так і було задумано для того, щоб брутальне не відволікало від сакральної суті спілкування з Богом. Відразу біля церкви Воздвиження Святого Хреста знаходиться каплиця Святого Дому Милосердя. Вона стоїть відразу за церквою. 2 серпня 1714 року колишнє братство Санта-Марія де ла Віторія, яке було засноване ще у 1427 році, розпочало будівництво каплиці Святого Дому Милосердя. Ця церква складається із прямокутної нави та різноманітних прибудов. Головний фасад має кутовий фронтон та кути, увінчані піками. Зверху невеличка дзвіниця. Дуже гарний бароковий портал, увінчений балюстрадним вікном з переривчатим фронтоном, на якому зверху зображено державний герб Португалії. Баталья являє собою тихе, спокійне містечко з населенням трохи більше як 15,5 тисяч осіб. Але хоча Баталья і є невеличким містечком, його монастир має обов'язково бути у списку місць, які необхідно відвідати, перебуваючи в Португалії. Отож, давайте повернемося до нього, до монастиря.
Король Жуан І йшов на битву із 6-тисячною армією проти 25-тисячної армії іспанців та французів. Перед битвою він у молитві пообіцяв побудувати храм у разі його перемоги. Храм на честь перемоги. І ось він дотримався обітниці. Храм вийшов просто чудовий. Зведення монастиря почалося в інтернаціональному готичному стилі у 1385 році. Тобто король Жуан І в знак подяки Діві Марії за перемогу почав будувати цей храм. 6 наступних королів продовжили будівництво цього монастиря і знайшли тут свій останній упокій. У їх числі король Дуарте І та принц Генріх Мореплавець, погруддя якого було урочисто відкрито у 2010 році на честь 550-річчя з дня смерті великого португальського мореплавця та першовідкривача. Генріх Мореплавець помер у Сагриші і там був похоронений, але через рік його останки були перенесені до Батальї, де і покояться по сьогоднішній день у фундаторській каплиці. Будівництво монастиря тривало більш ніж 100 років, а точніше 132, і закінчилося у 1517 році, коли основні сили та фінансові потоки були перекинуті на зведення монастиря ієронімітів у Балені. У 19 столітті у Батальї були проведені масштабні відновлювальні роботи та реставрація. І у 1980 році тут було відкрито Національний музей. Цей грандіозний монастир уособлює в собі перехід від готичного стилю до мануелінського. І хоча він не був завершений до кінця після більш як столітніх будівельних робіт, тим не менше він справив значний вплив на подальший розвиток архітектури у Португалії. Західний фасад будівлі з його зовнішнього боку покритий мережевною кам'яною кладкою, готичними вікнами, з яких відкривається вид на простору та величну площу. Сьогодні будинок обителі підсвічується у нічний час, що надає йому особливого містичного вигляду. З правого боку церкви розташована восьмикутна будівля. Це каплиця засновників. Ця каплиця була створена англійським архітектором у 1434 році. Каплиця має восьмикутну структуру та освітлюється високими вітражними вікнами. У ній знаходяться гробниці королів, королев та принців.
У 1495 році на португальський престол зійшов король Мануель І, після чого в архітектурі Батальї з'являється новий стиль, новий напрям. Монастир був прикрашений химерною ліпниною та були встановлені різьблені грати. Морська атрибутика стає основним елементом орнаментів, що символізує собою епоху великих досягнень та відкриттів. Цей архітектурний стиль згодом став називатися мануелізмом. Землетрус 1755 року завдав певної шкоди, але значно більшої шкоди завдали наполеонівські війська маршала Массена, які розграбували та спалили монастирський комплекс. У 1834 році домініканців було вигнано з монастиря. Усі будівлі були покинуті та залишені на розорення. У 1840 році король Португалії Фердинанд II розпочав програму реставрації покинутого та зруйнованого монастиря, врятувавши цю перлину готичної архітектури. Реставрація триватиме аж до початку ХХ століття. Одним із останніх архітекторів був майстер-каміняр Хосе Патросініо де Соуза. Він відповідав за відбудову монастиря. У 1907 році комплекс було проголошено національним пам'ятником. У 1980 році монастир було перетворено на музей. А у 1983 році монастир Баталья був доданий ЮНЕСКО до списку об'єктів всесвітньої спадщини. Баталья – дуже симпатичне містечко, у якому після того, як його покинуть туристи, що приїжджають на один день, знову запанує атмосфера спокою та умиротворення. Баталья – ідеальне місце для тихого та спокійного відпочинку, а також для вивчення центрального регіону Португалії.
Тут навіть зберігся ось такий архаїзм. Я не знаю, чи він працює, зараз провіримо. Він навіть гуде. Класно.
Подорож цією територією – це як відкриття розділів історії та мистецтва з унікальними людьми, які залишають незабутнє враження на відвідувача. Баталья була ареною пам'ятних історичних моментів. Від палеоліту до римської присутності у важливому місті Коліппо. І далі до вирішальної боротьби за незалежність. Усі ці факти створюють грандіозну культурну спадщину. До цього разу я у Батальї бував, ну, мабуть, з десяток разів. Але сюди хочеться повертатися знову і знову. Вона не надоїдає.
І знову сюрприз. Заходжу в магазин, а тут працюють одні українки.
Слава Україні!
Героям слава! Які ви молодці!
Смерть ворогам!
А скажіть, будь ласка, звідки ви з України?
Черкаси.
Черкаси.
Місто Черкаси.
Я чую по мові, що воно любе, як то каже, пробка любе воду. Ну, це мене мама з Черкащини, просто з Золотоніського району.
Ну, бачите, так сталося, да, але з самих Черкас.
А ви з самих Черкас? У мене теж родичі на колишній Комсомольській жили, тепер Смілянська.
Я на колишній Октябрьській, тепер Благовісна.
Біля... Давно ви в Португалії?
Давно, вже 18.
А з якого року?
Ну, якому я? Вже 18 років, це доньки 16, я так вже зразу і не зможу.
Ну, навіть не згадаєте, да? Толком. А скажіть, будь ласка, як вам взагалі в Португалії? Подобається?
Ви знаєте, є свої плюси, є свої мінуси. Одне діло, коли ти приїжджаєш туристом, а друге діло, коли ти... Треба, я скажу так, треба везде працювати. Працювати. Інакше
Я це чудово знаю, це все скрізь так, інакше ніяк. А як вам взагалі португальці? Як люди?
хороші, хороші.
Хороші, правда?
Навіть не задумуюсь, скажу.
Спокійні, добрі.
Хороші.
Всі так кажуть.
Так. Не знаю, Португалія, вона маленька, дуже маленька країна, бідна, да, не така, от як інші країни Європи. Ну вони настільки, я не знаю, вони тобі останнє віддадуть. Останнє. Вони коли побачать, що от, ну да, тобі погано, тобі щось потрібно, це правда. Вони такі.
Ви вже тут коріння запустили так, що, ну, мабуть, додому навряд чи.
Ні, не пустили ще так коріння. Поки так. У мене теж чоловік з Черкас, чоловік вже тут почти, да, вже не почти, а він в 2000-му приїхав. Вже 23 роки.
Капець.
Да, вже тут донька народилась, доньки вже 16, але донька як, ну вже, да, це її вже, як то кажуть, вона знає так Україну тільки.
А скажіть, оце як почалася війна, як португальці почали, ну, якесь ставлення, ну, відчувається, ну, взагалі, яке ставлення до українців?
Ви знаєте, вони кажуть, як ми хочемо вбити цього Путіна, вбити. Вони настільки, от, я не знаю, у мене сусід, ми от коли під'їжджаємо додому, він виходить і починає розказувати, як би він хотів і як він думає вночі, як вбити Путіна.
<laughs> От молодці.
Серйозно.
Це
Да. Є везде люди, знаєте, і хороші, і погані, але португальці більшинство вони.
Інна, бачу. Мене Віталій звати. Дякую вам.
Дуже приємно.
Дуже дякую вам, Інна, за щирість, за взагалі, що погодилися зі мною трошки поговорити.
Дуже також приємно, дуже надіємось, що Щоб вся ця, Господи, прости, русня.
Продовжу за Інну, щоб ця русня пропала з нашої квітучої землі. Магазин, де працюють ці привітні дівчата, знаходиться на площі біля монастиря, відразу за бюстом Генріка Мореплавця. Якщо буватимете у Батальї, завітайте. Вам там завжди будуть дуже раді. Ну і на сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні сили, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові і до зустрічі! Слава Україні!